Привіт! На полицях національних мереж вже представлена лінійка сучасних смарт-телевізорів Liberton. Базові моделі у популярних діагоналях з набором необхідних функцій, стильним дизайном та спокусливо приємними цінами вже готові стати чудовим доповненням вашого домашнього затишку та комфорту. Якщо ви побачили це відео, то скоріш за все у вас виникло питання: для чого та чим кращий телевізор на офіційному одинадцятому Android? Я із задоволенням вам все поясню. По-перше, він має ряд переваг, які притаманні усім сучасним телевізорам, які представлені на ринку. Офіційний сучасний Android відкриває перед вами широкий вибір додатків. Він має доступ до Google Play Store, що дає користувачам можливість завантажувати різні додатки та ігри, а також стримінгові сервіси, такі як Netflix, YouTube, Megogo і багато інших. Офіційний Android T V отримує регулярні оновлення, що допомагає забезпечити безпеку користувача від потенційних загроз. Так що тепер хакерам буде складніше вкрасти ваші підписки і переглядати серіальчики на Netflix. Офіційний Android T V інтегрується з Google Assistant, що дозволяє керувати телевізором за допомогою голосу. Крім того, користувачі можуть синхронізувати свої дані з Google аккаунтом, такі як календар або контакти. Для декого це буде дуже корисно. Офіційний Android T V має пульт з голосовим управлінням, що забезпечує значно комфортніше юзабіліті. Всі моделі нової лінійки смарт-телевізорів Liberton також підтримують мобільні додатки, завдяки яким можна керувати прямо зі свого смартфона. Погодьтеся, це прямо такий лайфхак для тих, хто постійно губить пульт. Отже, підсумовуємо. Переваги офіційного Android для смарт-телевізора полягають в більш широкому виборі додатків, регулярних оновленнях безпеки, інтеграція з Google та зручному керуванні. Тому виробники телевізорів Liberton інтегрували цю технологію в свою нову лінійку сучасних смартів, більш детальніше з якими можна ознайомитися на нашому сайті. А також дивися наш відеогляд лінійки смарт-телевізорів від Liberton. Став лайк, підпишись на наш канал, аби отримувати вчасно актуальну інформацію про техніку Liberton з перших вуст. Розумом та серцем.